Крісло для моделей Volvo FH, FM, FL. Після капітального ремонту, значить, весь функціонал крісла повністю відновлений. Крісло комплектне. Тобто всі ручечки по місцях, гофрорезина, все як положено. Значить так. Оп, піднімається, отщолкується. Тиск зараз он 11 атмосфер по манометру. Он більше 10. Воно нічого не теребить, нічого не шипить з нього. Нова пневматика, шланги, все остальне. Поїхали. Вниз ручечка, механізм відкидання спини. Вверх ручечка, механізм і злома спини. Далі. Основний підсрачничок вперед-зад. Далі угол атаки крісла. І регулювання висоти. Регулювання висоти зроблено якісно. Чуть нажали, і вона опустилася чуть-чуть. На дешевій пневматиці вона буде то в самий низ, то в самий верх. Відрегулювати її не вийде. Чим якісніша пневматика, чим оце чуть-чуть менше. Не знаю, як передасть камера. Тобто такої пневматики ви не знайдете, тому що всі купують, хочуть наїбати судьбу, вибачте на слові, купують дешеву пневматику. І думають, що так воно і положено, ніби в самий низ, в самий верх. Ні, воно іменно має регулювати. І чим менший цей діапазон срабатування, чим регулювання якісніше. Поролони відновлено, зроблено м'які, пухкі, перешита новою тканиною. Це рух крісла у нас вперед-зад.